А жнива цьогоріч не такі, як колись. Хліб в долонях із присмаком диму. Тут у кожен обпалений колос сплелись віра, сльози й молитви незримо. Свіжий хліб на столі, як дарунок Творця, як життя, спасше смертю узяте, родить наша земля, вся в пекучих рубцях, серед болю, страждань, плід багатий. Проривається колос крізь море вогню, через страх, темноту і тривогу, повний віри назустріч щасливому дню, де жнива сповістять перемогу. Дай, Господь, щоб і в нас, попри горе та біль, стиг для вічності плід у терпінні, щоб рілля золотилась врожаєм суціль і улітку, і в пору осінню. Щоб міцнішала віра, зростала любов, щоб навчатися вдячності всюди і, радіючи в Бозі за всяких умов, у борні переможцями бути. А жнива можуть зовсім зненацька прийти. Чи готові ми будем до звіту? Дай, Господь, щоб той день спромоглись я і ти із врожаєм стократним зустріти.